Всім добрий вечір. Сьогодні в нас з вами Таїланд. Це, на жаль, не новиночки, а те, що в мене було з минулих відео. Я зібрала, от, власне, щоб і самі переглянути і згадати, що в мене взагалі є з Таїланду. Бо посилочки затримуються. На жаль, я хвилююсь, намагаюся себе тримати в руках, тому, звісно, в мене немає потрібного настрою, щоб зараз щось святкувати. Маю на увазі підготовку до свят. Сподіваюся, що після свят все-таки посилочки дадуть про себе знати. А зараз хвилиночку. Хотіла просто взяти кільцемір. Тут 18,5 повний розмір каблучки. Вона красива, крупна, 2300 гривень. Вона ще важкенька. І 2,7 довжина нашої перлини. У нас рідко з вами бувають перлини. Хоча в мене є індійський браслетик з перлинами, може, у нас до нього ще сьогодні також додійде черга. Додійде, як це? <laughs> Дойде. Не звертайте увагу, у мене буде трохи плутатись язик, це нормально. Ось така каблучка починає наше відео в чорному радіюванні з позолоченими лапками. І прикраси срібла 925 проби, 15 грам вага нашої класної, красивої каблучки. Ви просто знаєте, от таке відчуття, от старалася, я, дівчата, стільки всього замовила, щоб от саме нам було, що з вами подивитися на свята. І, напевно, переборщила. Треба було трохи менше, щоб так сильно не хвилюватися. У 17,5 ще залишилась ось ця каблучка в позолоті. Вона особисто мені нагадує італійську біжутерію, хоч я, чесно <laughs> кажучи, вже давно не переглядала італійське срібло. У нас була Катя Есмеральда. От раніше я її дивилася, ну, точніше, вона є, просто зараз я не встигаю нічого. Дуже цікаві в неї прикраси. От, і мені <laughs> навіть щось таке от з її серії здалося, але, напевно, вже це все змінилося. Маю на увазі, що то було колись, але чогось так вона мені здається. Це в нас 4 опали, 2 смарагди, 2000 гривень вартість, каблучка класна.
На маленький розмір. От хто в нас брав нещодавно опали, може, я маю на увазі до комплекту, до чогось. Ось цей він прозорий, не світиться, всі інші вони так мають приємну таку не іризацію, як казали, опалісценцію. От, ну, я буду казати, <laughs> як буду, правильно, опалісценція. В принципі, кстати, в моїх посилках не було опалів, наче нічого я не брала. 17,5, думаю, що треба дивитися в цьому боці. Тут 2150 гривень вартість, тут багато таких опалів червоно-жовто-зелених і фіаніти. Також у золотій позолоті, у позолоті червоного кольору. Тут багато опалів. Це підійшло би до якогось браслетика, наприклад, де такі ж невеличкі камінці. Так, у нас є красива брошечка, їх було дві, лишилася одна, 2500 гривень за доляром. От просто брошка. Мені тепер подобаються брошки з камінцями. Ну, чим подобається, що просто це щось незвичне. Це і не підвіска, але, в принципі, як підвіску можна вдягнути. Але вона краще буде на воротничку або на кофтинки, як брошечка. 15 тут грамів вага, 3,2. 3,2 на 19. Ну, досить така крупненька. І за доляру ще, бачите, це включення такі, але вона досить яскрава, вона повністю, бачите, сверкає. За доляра в нас є каблучка у 18 розмірі, маленька-маленька, але тут прозорий дулярчик, 18 повний, 1600 гривень. От він прозорий, але повністю світиться. Також є свої включення, от адулярові. Тут наглядно, як це виглядає на прозорому камінці. Це така текстура камінця. Ну, поверхня, вона не ідеальна. Під макрозйомкою ми бачимо, так очима його не роздивишся все. Не гладка поліровка. От. Так, повертаємось до нормального розміру. Тут він такий більш прозорий. І в минулих відео, чи вчора, чи позавчора, я показувала підвісочку крапельку, але вона біла і лише на краєшку прозора. От подивіться, також прикольно. Далі з аметистами 18,2, 1550 гривень. Каблучка схожа на якийсь смачний фрукт.
Неїстівний. <laughs> Несмачний неїстівний фрукт. Да. Одразу слова між собою не єднаються. Але колір дуже красивий. Це якби щось жовтеньке, да, то можна було б з'їсти такий колір. Тут два родоліта і маленькі аметисти по краям. Або так, або ось так. В принципі, каблучка, вона, ну, я не бачу чогось до неї, вона така сама за себе говорить. Якщо тільки якусь, може, підвіску. Або маленькі сережки. Так, далі підвісочка з чароїту з кунцитом і аметистом 2200 гривень вартість. Ось так виглядає позаду. 29, ну, чароїт досить крупний на 21. 10 грамів вага, але сам камінець тоненький. Так, в нас є сердечко з блакитного аквамарину. Сердечко 1900 гривень, а намисто з котячого ока, точніше чокер. Він короткий на сріблі, без кульок посередині. Вартість чокера 650 гривень. От, бачите, тут посередині просто намистинки під колір блакитного топазу, але, в принципі, сюди він личить до підвіски. Підвіска більш синя, але можна разом. Тут є ще подовжувач, але попередньо довжина 43, да, 43 сантиметри, плюс цей подовжувач пару сантиметрів. Підвісочка так виглядає ззаді, позаду. Далі сережки, топази зі смарагдами, 1700 гривень у радіюванні білому. Топази тут у нас міліметрів 12, трошки більше сантиметрів. На вушках красиво виглядають, вони такі, як щось золоте. Каблучка з топазом у розмірі 17,8, 18, 12,7 вага, 2500 гривень. Крупні топази по краям. Ось така шинка. Це в нас сьогодні срібло без покриття, окрім тих прикрас, де я говорю.
Може ще бути позолота, але позолочені в основному лапки, а не повністю. Ось така вона красиво виглядає. Далі 1600 гривень ось така підвісочка з адуляром, але тут на камінцю є щербинка. Вона досить така величенька, не маленька. 31 на 17. Так, тут у нас 8,4 вага, а ось ця разом з ланцюжком 20 грамів. Ось така крупна, велика. Ось так виглядає позаду, і вона товстіша, і ця більш прозора. На такому ланцюжку. Крупна, 2850 гривень вартість. От. Яка краще, як ви думаєте? Воно і ця не маленька. Просто у порівнянні, вони обидві в чорному радіюванні. У порівнянні ця прям така велетенська. Далі у нас є одна камея красива, 2200 гривень вартість. Різьблення по перламутру 37 на 25. Одна з найкрупніших і ще бувають в окантовочках. А, в окантовочках там в посилці була така одна з окантовочкою. Ладно, чекаємо ці свята. Вона, знаєте, виглядає, от ця частина темна, а верх ніби як такий більш до білого, він коричнево-білий. І видно, як наче ну, на білій перлині чорна дівчина, чорна така красива дама з собачкою. Далі маленькі-маленькі сережки, також срібло, як і все, на гвіздочках в позолоті з білими просто фіанітами 650 гривень вартість. Тут ось такі застібочки. Я трошки замовила силіконову застібочку. Якщо їх не посіяла, то можна класти в посилки, пишіть кому треба, бо в мене були закінчились. Просто вчора принесла посилочки, засмучена, що немає основних.
Але там є ці заглушки силіконові. Це просто такі маленькі, на маленькі вушка, вони легенькі, довжина в них близько 4 см, але вони дуже такі ніжні. В принципі, святковими також можна назвати. Вони частково у чорному радіюванні, точніше, вони позаду в позолоті, а спереду тут лапки в чорному радіюванні, тому вони виглядають такими темнуватими з лиця, з лицевої частини. Так, вартість 650 гривень сказала. Далі в нас маленька ось така бабочка, точніше метелик, з маленьким смарагдом, рубінами і марказітами. Це маленька брошечка. Така вона маленька-маленька, 2,5 на 2,1 розмір. Тобто вона зовсім-зовсім маленька. Ось така. Тут красиво зроблена емаль. Просвічується красивим кольором. Ось так позаду виглядає. Тут також срібло без покриття. Дуже красивий адуляр. Ось такий. Є ще 37 карат, 9,7 вага, 2200 гривень вартість. 34 на 18 тут камінець. Тут таке приховане вушко закрите. Красиво буде на ланцюжку, вушка видно не буде, просто така крапелька. Також зі своїми включеннями, як і попередні наші адулярчики. Далі комплект крупний у розмірі 19,5, ну точніше, можна, в принципі, і окремо. Як комплект буде вартість 3300 гривень, сережки та каблучка. Каблучка досить крупна. Тут кабошон аметист, в сережках родоліти і гранати, а в каблучці також родоліти, але трошки з іншим відтінком та іншою ограночкою. Ось так виглядає позаду.
Срібло без покриття, в каблучці тільки окантовочка позолочена. Тут камінчик такий досить височенький, крупний сам камінь, тому і він важкенький. Вага однієї сережки 7,5 грамів. Це одна, це 15 на обидві. Ну, досить коротше, відчуваємо. Відчуєте добре цю вагу, але якщо ви звикли носити до 10 грам, то, звісно, це вам не підійде. Вони такі, як трохи магічні, здаються. Далі рожевий прозорий кварц, 1850 гривень, 9,3 вага. Так, тут 37 на 21, але це разом з вушком. А сам камінчик 25. Ні, ширина не співпадає, 25 на 18. Чорний родій, невеличке вушко, прозорий рожевий кварц, дуже красиво виглядає сам колір. І в мене ж є ще сережки з таким камінцем. Я маю на увазі рожевим прозорим, але у білому радіюванні це інший виробник, тому вони у нас в інших відео. Сережки з цитринами, насичені, тут класні такі цитринчики, 10,5, 2850 гривень вартість. 18 на 12, ой, 17, 16. 16, трошки неправильно написано розмір. Ось так виглядає позаду. Англійські застібочки. Тут, бачите, от якщо порівнювати з тими камінцями, цитринами, які у нас останнім часом індійські, то ці більш такі темні, трошечки як навіть до коньячного відтінка. Або до золотого, можна сказати, золотий цитрин. І сережки зі світлими аметистами в позолоті з перлинками крупними, красивими, 900 гривень вартість, красиво виглядають. Тут аметист, він прям от світлий і прозорий. Красивий колір, незвичний, на таких швензах. Зараз, слава Богу, силіконові заглушечки вже є, тому можна позаду закривати. Я запасні ще кладу до них. Сам розмір 4,5, 3 см, це без підвісної частинки.
6,8 грамів вага. З вами дивилися блакитне котяче око, а це в нас зелене котяче око 44 сантиметри, 750 гривень, на сріблі також. 3 мм камінці, 3,5 десь до 4, вони трошечки крупніші. По центру є кульки. Можна підвіску поставити, а можна так і лишити. Без підвісочки, просто для краси. Зелений улексіт. А сум, навпаки, скорочує, тому потрібно нам з вами сміятися хоч трошки. Я щось з'їм, тоді вже посміюся. Сподіваюся, що вам, в принципі, прикраси сподобались. Ще в мене буквально парочку для наступного маленького відео є прикрас. Ви обов'язково пишіть ваші коментарі, як вам враження. Я читаю і прислуховуюсь, того, що, може, прикраси однотипні. І щось треба нам ще новеньке, якусь новеньку модельку. Поки працюємо з тим, що є, але нове шукаємо. Дякую за увагу, всім бажаю приємного вечора. До побачення.